Всім вітання, дорогі українці, вельмишановне панство. Я є Ангел Григорій, рицар рицарського ордену Христа Спасителя, також почесний професор Львівського Ставропігійського університету і член Львівського Ставропігійського братства. Сьогодні я би хотів все ж таки нам нагадати події Другої світової війни. В сьогоднішніх умовах ми маємо знов московську агресію. Але то, що відбулось під час Другої світової війни, також потребує уваги. Нагадаємо, що до України вдерлась московицька комуністична армія, яка за завітами жидів Карла Маркса і Леніна тут встановлювала комуністичний режим. Люди були пограбовані, в людей забрали приватну власність, заводи, фабрики, підприємства, людей просто повикидали з квартир, з приватної власності, забрали землю. І таким чином встановили тут окупаційну таку, ну, я не називаю це владою, це не влада, це такий бандитський режим. Ну і я проводив дослідження у Львівському архіві, обласному архіві бувшому Компартії, що на вулиці Буйка, 4, і виявив список злочинців, які були нагороджені комуністичною владою за винищення членів ОУН-УПА. До речі, ОУН-УПА – це практично єдина армія, єдина наша сила була під час Другої світової війни. І УГВР, Українська головна визвольна рада. Ну, це є список, витяг з архіву справи 559, фонд П3, опис 1, 1939-1946 роки. Ось так він виглядає. От. Ну, почнемо з чого? Дуже, дуже швидко будемо зачитувати, для того, що тут є більше 100 чоловік, які отримали нагороди за винищення ОУН-УПА. Хто цим керував? Керував безпосередньо Хрущов, який тут на місцях звертався до секретаря обкому КПБУ Грушецького, начальника обласного управління НКВД Грушко і начальника обласного управління НКГБ Вороніна. Ось ці люди безпосередньо тут за вказівкою Хрущова виконували винищення руху опору ОУН-УПА. Ось так приближу, можливо, вдасться зупинити кадр і перечитати. Ось. І тут покажу відразу за 45-й рік. Підпис Хрущова.
От. І відразу приступаємо до перечитування тих прізвищ. Хто ж був нагороджений? Швиденько, їх більше 100 чоловік. В алфавітному порядку. Атаманюк Микола Іванович, Артюха Григорій Романович, Богородченко Іван Константинович, Бойко Константин Петрович, Бурлака Федір Панкратович, Благовісний Ігор Іванович, Боровик Володимир Васильович, Беленко Микола Карпович, Биховський Михайло Павлович, Беззаботнов Дмитро Микитович, Боровик Василь Тимофійович, до речі, Боровик Василь Тимофійович, перший секретар Паніковецького райкому КПБУ, Блінов Павло Філіпович, Бубан Терентій Степанович, перший секретар Біберецького райкому КПБУ, Бабишина Марія Степанівна, Баранков Вакула Федорович, Васильченко Петро Григорович, Вернигора Андрій Михайлович, Вербицький Антон Антонович, Вишемирська Раїса Гнатівна, Гонта Богдан Степанович, Гайворонок Олексій Тихонович, Губа Петро Антонович, Гуляка Пантелей Олексійович, Гончаров Пилип Степанович, Ганджа Павло Прокопович, Гавриленко Максим Сидорович, перший секретар Рава-Руського обкому КПБУ, Гальц Дмитро Іванович, перший секретар Великомостівського райкому КПБУ, Германюк Василь Якович, Горовий Іван Якимович, перший секретар Винниківського райкому КПБУ, Гробовий Андрій, Галан, ось цей Галан горезвісний, Ярослав Олександрович, він тоді був спецкореспондент газети «Радянська Україна», Дикало Дмитро Степанович, Добровольський Семен Степанович, перший секретар Новомилятинського райкому КПБУ, Довганик Ілля Ількович, Догарів Григорій Григорович, Демченко Іван Сергійович, Дикий Олег Семенович, Дудикевич Богдан Корнієвич, Жарінов Руслан Іванович, Журба Федір Константинович, перший секретар Щирецького райкому КПБУ, Жуков Іван Леонтійович, Змій Ярослав Семенович, Земляний Петро Васильович, перший секретар Краснянського райкому КПБУ, Задарайко Антон Никифорович, Іванченко Степан Климович, перший секретар Яворівського райкому КПБУ, Іванченко Микола Васильович, Іова Павло Васильович, Касьян Афанасій Федорович, Куце Кобильська Любов Васильівна, Криворотов Олексій Олексійович, Крушинський Михайло Авер'янович, Кухленко Степан Макарович, Косинко Олександр Артемович, Ковальський Григорій Миколайович, перший секретар Магерівського райкому КПБУ, Кухленко Степан Макарович, Кухаренко Степан Денисович, перший секретар Олеського райкому КПБУ, Кунець Михайло Романович, перший секретар Поморянського райкому КПБУ. Так. І так ми потихеньку перечитуємо всіх, просто озвучимо для початку. Кірста Федір Іванович, перший секретар Жовківського райкому КПБУ, Козлинський Михайло Дмитрович, Кольцов Петро Олексійович, Колодій Володимир Антонович, Кушнір Микита Захарович, Ковтун Михайло Павлович, Кухта Михайло Михайлович, Климів Гліб Васильович, Левковський Іван Леонтійович, Лункевич Йосип Андрійович, Ловасова Діна Іванівна, Манівська Просков'я Петрівна, Мартинюк Павло Пантелеймонович, Мелюха Тимофій Семенович, Матюхін Кузьма Кузьмич, Мазепа Іван Ількович, Маланчук Єфим Матвійович, Миколаєнко Василь Сидорович, Миргородський Петро Олексійович, замголови облвиконкому по культурі. Ну, ви розумієте, про яку культуру йдеться. Ленін, Сталін і так далі. Марцинкевич Олександр Степанович, Микус Антон Григорович, Маликова Євдокія Петрівна, Немитий Володимир Петрович, Наєнко Аркадій Сергійович, Ольховський Авксентій Павлович, Олешко Федір Мойсейович, Овчаренко Михайло Григорович, Олексюк Мирон Йосипович, Оридорога Олександр Петрович, Паливода Єрмолай Якович, перший секретар Кам'янко-Бузького райкому КПБУ, Пархоменко Григорій Тимофійович, за відділом Перемишлянського райкому КПБУ.
Пісковий Леонід Єфремович. Так, далі. Полторак Дмитрій Якимович, перший секретар Глинянського райкому КПБУ. Протасова Олександра Іванівна, Підгірний Дмитро Степанович, Попроцький Іван Михайлович, Попутько Іван Петрович, Потирай Іван Петрович, Пронько Федір Іванович, Петрушко Владислав Іванович, Профатило Петро Васильович, Пелехатий Кузьма Миколайович, Рогуцький Петро Кононович, Роженко Володимир Гаврилович, Равський Михайло Петрович, Рихва Степан Іванович, Романський Володимир Дмитрович, Свистун Іван Лаврентьович, Стельмах Константин Савелович, потім секретар Єфрем Васильович, Сікорський Борис Володимирович, Стукота Іван Матвійович, перший секретар Підкам'янського райкому КПБУ. Далі читаємо. Слюсаревська Ольга Тимофіївна, Собко Іван Петрович, Сухоребрий Василь Йосипович, Степаненко Іван Данилович, Стеценко Петро Васильович, Сахно Галина Варлампіївна, Семеноженко Степан Григорович, Серено Михайло Федорович, Стадник Лука Тимофійович, Стахів Михайло Федорович, Стукалов Тимофій Іванович, Судовий Григорій Михайлович, Саєнко Аркадій Сергійович, Тим Володимир Іванович, Ткачов Микола Іванович, Ткаченко Володимир Петрович, Тюрєв Аркадій Васильович, Удовенко Федір Андрійович, Федоряченко Мойсей Степанович, перший секретар Сокальського райкому КПБУ, Федотов Михайло Микитович, Хильченко Яків Никифорович, Хижняк Антон Федорович, Чудук Сергій Константинович, перший секретар Лопатинського райкому КПБУ, Чабан Євдоким Матвійович, Чорниш Матвій Ількович, Чернега Мартина Пантеліївна, Чулков Олексій Миколайович, Шевченко Павло Михайлович, Шинкар Стефан Євтуфєвич, Шунь Антон Васильович, Шпитяк Григорій Лаврентьович, перший секретар Городецького райкому КПБУ, Шабельник Никифор Андрійович, Яловець Андрій Никифорович, Якименко Петро Омельянович, Якубовський Андрій Андрійович, Якущин Володимир. Ну, нам вдалося зачитати всі прізвища, які мною були виявлені в цьому списку злочинців. Ще раз кажу, це все є радянська номенклатура компартійна, яка становила і встановлювала цей режим бандитський, комуністичний на теренах Львова і Львівської області. Всі вони були нагороджені злочинною окупаційною цією системою за винищення членів ОУН-УПА у Львові і Львівській області. Цифри там абсолютно жахливі, просто немає часу для того, щоб це озвучити. Ще раз кажу, що ці списки були опубліковані в часописі обласної спілки політичних в'язнів України «Нескорені». Вони практично на протязі цілого року, у 2012 році виходили під рубрикою, зараз я вам продемонструю, «Де зараз ви, кати мого народу?» Отак воно виглядало. Ось. Ну, ще раз кажу, я ж тільки що зачитав, там більше 100 чоловік, і вони були по 10, по 20 злодіїв, вони висвітлювались в різних номерах цього часопису. Також з даного приводу я звертався в адміністрацію президента України. Ось. Для чого я звертався? Для того, щоб порушити кримінальне провадження, щоб дані злочинці були покарані. Ми не можемо вибачити комуністам, не можемо вибачити жидокомуністам за ту окупацію, яку вони провели в 1945 році, коли Україна була окупована СРСР. Також звертався, ось, будь ласка, в Інститут національної пам'яті, в прокуратуру. Ось, також в, ну, я тут отримав відповідь з Міністерства внутрішніх справ. Ну, вони мені пишуть, що питання стосовно визначення органів влади, що існували в зазначений період злочинним окупаційним режимом, не входить до компетенції внутрішніх справ України. Ну, тоді ще була міліція, ще раз кажу, звернення за 2014 рік. Це якраз напередодні реформи, коли вже впроваджувалась поліція. От. Ну, такі відписки, звісно річ, мене не влаштовують. І ще раз кажу, я закликаю всіх долучатися до обговорення цих тем. Ще раз кажу, окупанти повинні понести покарання за окупацію під час Другої світової війни. І, звісно річ, за ці речі, які вони робили і роблять сьогодні. А то, що вони робили під час Другої світової війни, це було в рази гірше. Ще раз кажу, вони зараз дістали опір і добре по шиї. А під час Другої світової війни вдалося окупувати Україну. Ще раз кажу, в людей забирали заводи, фабрики, підприємства, всю приватну власність, людей робили пролетарями, людей відправляли в Сибір в товарних вагонах. Величезна кількість людей була просто замордована. Ще раз кажу, комуністичними, жидокомуністичними режимами у світі було замордовано 100 мільйонів осіб. Я ще раз кажу, що Ізраїль як правонаступник, як середовище, яке представляє жидівство, має понести відповідальність за марксизм жида Карла Маркса, який практично і маніфестом комуністичної партії задекларував, що має бути знищений так званий капіталізм. Це ж повний абсурд, повний ідіотизм, але це була ідея грабунку. Жиди таким чином награбували грошей для того, щоб потім купити землю в палестинців і злодійським чином там проголосити Ізраїль. Ну, добре, цю тему ми будемо розвивати, до неї постійно вертатись. Слава Україні! Ще раз кажу, я думаю, я правильно назвав прізвища і можна буде на слух їх почути. Слава Україні!